Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україну? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і злою вражою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, і синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очами любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом поговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою оповиває тобі душу, Не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко, "Сонце заходить, гори чорніють". Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину, я лину, думу гадаю, і ніби серцем одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря, ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Тарас Шевченко, вірш "Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я послухав, і учивсь, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше, слава, а слава – заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла я, молодою вбили? За що тепер царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи, мій братику, королеви цвіти,
Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно кохаємось. А я й не сказала, як була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилася і плакала. Я не знаю, мій єдиний брате, хто й лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й вмерла. А мене пан взяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстриженою ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювались. Отако-то, мій брате, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим. Аж гай звеселився. Зимою люди, Боже мій, в хату не впустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчались, і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаях, теплицях, у білих палатах. Скажи ж, мій братику, королеве цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з країни у синє море кров ворожу, то тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражну свою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не заб- не забудьте пом'янути, не змити тихе слово.
Все, дякую.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазира. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обира свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий. У тебе часто й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує. У тебе сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.